Доброго дня! Я Олег Онисько, професор кафедри комп'ютеризованого машинобудування, і представляю вам дисципліну три D-графіка та анімація. Курс е, цієї дисципліни від найпростіших три D побудов, наприклад, перед вами шкільний дзвоник, і інших побудов, які, наприклад, пов'язані із навколишнім світом, а також простенькі моделі інтер'єру, можливо, пейзажі, три D побудова ландшафту, механізми, предмети, наприклад, військової амуніції, просто перед вами мультяшний пейзаж якогось пейзажу із Сахари, дощик, інтер'єр, щось ще цікавіше. Це вже корабель, як бачите, з емблемою нафти і газу. І врешті-решт, те, що сьогодні дуже актуальне. Дякую за увагу. Чекаю вас на курсі три D-графіка та анімація.